Ілля – студент Рівненського фахового коледжу НУБІП. Сьогодні разом із одногрупниками хлопець взяв участь у соціальному експерименті. Із пов'язкою на очах і тростиною в руках учасники мали зробити кілька буденних справ, так як це роблять незрячі громадяни.
Наше завдання було купити деякі продукти, які нам озвучили. Це було досить таки, ну, сказав би, що п'ятдесят на п'ятдесят легко, того, що нам підказували. От, але якщо такого звичайній людині ніхто не буде підказувати, то це дуже важко і це дуже тяжко, особливо з нашими сходами, з нашою владою, яка не дбає про сліпих.
В експерименті взяли участь дівчата і хлопці. Захід був спрямований на те, щоб показати, як живуть люди з інвалідністю і як важко їм даються, здавалося б, звичайні справи.
Я думав, що ну, з паличками їм тако більш-менш легко, а зараз я зрозумів, що це геть нелегко і це дуже важко, якщо я буду бачити е, якогось сліпого з палицею, і я обов'язково йому допоможу.
Вже не вперше подібні соціальні експерименти проводить ветеран, боєць третьої штурмової Євген Сивопляс. Чоловік втратив ногу в лютому дві тисячі двадцять четвертого. Після помітив, що багато громадян байдужі до проблем людей з інвалідністю.
Взагалі буде цікавити їхній особистий досвід, як їм, наприклад, бути в ролі людини з інвалідністю і як вони після цього експерименту почнуть сприймати життя, чи будуть зосереджені тільки на собі, чи, можливо, вже будуть дивитись навколо, що, можливо, комусь потрібна допомога. Тобто це такий захід на, на усвідомлення, на профілактику байдужості.
Ветеран поділився, що після участі в подібних соціальних експериментах люди починають усвідомлювати – підтримка громадян з інвалідністю важлива.
Наша молодь, безпосередньо з якою ми спілкуємося, вона визначила пріоритетом для себе розбудовувати безбар'єрне суспільство. Ми вирішили таке провести безпосередньо в нашому місті, тому що для нашого міста це перший крок, скажімо, до якого молодь буде залучатися до формування безбар'єрного простору.
Загалом такі експерименти спрямовані на молодь, однак у них беруть участь і старші люди, не тільки у Рівному, а й у інших містах України. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.